Привіт-привіт, мої маленькі! Я рада вас вітати. Потягнулись, посміхнулись, ранкову зарядочку зробили, всі процедури виконали і веселі і щасливі сідаємо на навчання. І сьогодні у нас урок з вами буде грамоти. На минулому занятті ми з вами вже говорили про ті звуки, які оточують нас кожну хвилинку, кожну секунду нашого життя. Ми з вами домовилися їх ділити на дві групи – мовні і немовні. Тож давайте я швиденько вам цей матеріал нагадаю. І так, усі звуки на планеті, які може чути людина своїм вушком, це звуки мовні і немовні. Немовні звуки – це ті звуки, які виділяють будь-які предмети, які оточують нас в житті. Це можуть бути ось такі веселі дзвоники, ось такі шумові нотатки, ось такі веселі брязкальця, а ще шум моря, шелест листя, гуркіт гілок на деревах. Це все немовні звуки, тобто ті звуки, які не вимовляються людиною. А мовні звуки навпаки, це ті звуки, які ловить наше вушко і вимовляє їх людина, бо тільки людина з усіх істот на планеті має мову. Мови бувають різні. Ми з вами українці, тому наша мова українська. А біля нас існує дуже багато народів, які ми поважаємо. І в кожного з народів є своя особлива мова. Гей, яка чудова, свіжа і багата українська мова, мова мами і тата, мова мами і тата, діда і бабусі, знаю її добре, ще найкраще вчуся. Отже, малята, Звуки української мови ми поділяємо на голосні та приголосні. Голосні звуки людиною легко вимовляються. Не потрібно застосовувати зубки, щоб закрити звук, губки, щічки, язичок. А приголосні звуки, навпаки, вимовляти дуже важко. Про це я вам зараз розповім коротенький віршик. Голосні співають пісеньку дзвінко. А, можуть вони закричати. А, заколихають в колисці дитинку. А, та не можуть гарчати, дзищати, ричати, пищати, свистіти і шипіти. Це все роблять приголосні звуки, які є в нашому українському мовленні. А як же звук нам позначити на письмі, той, який ми почули своїм вушкам? А дуже легко. Для цього потрібні фішки. І перша фішка ось із таким нібито відкритим ротиком. А, О, У. І це, як ви вже здогадалися, фішка, що позначає голосний звук. А це фішка інша, ніби ротик закритий, зубки або губки зімкнені. І це фішка, яка позначає приголосний звук. Умовно ми їх будемо називати крапочка і рисочка. Отже, крапка голосний, риска приголосний. Ми з вами розмовляємо, але ж не звуками, а вимовляємо цілі слова. Бо так буде незрозуміло, що людина хотіла розповісти. Тому звуки об'єднуються між собою, вони дуже товариські і утворюють знову невеличкі часточки, які в українському мовленні називаються склади. Склади – це два або декілька звуків, які утворюють ось таку мовну одиницю. Склад може починатися з голосного звука, склад може починатися з приголосного звука. А як у цьому розібратися, нам допоможуть ось такі веселі картинки, на яких зображені тварини. Як нам без них? І перша картинка, на ній зображений індик. А ну давайте подумаємо. Слово індик на який звук починається?
Індик. Вірно, на звук І. Він вимовляється дуже легко. Цей звук голосний, він дзвінкий і співочий. Тому я цю картку віднесу до колоночки з голосними звуками. Давайте ж подивимося іншу картку. У мене знову тваринка приходить на допомогу. Це єнот. Давайте промовимо разом це слово. Єнот. Воно починається на який звук? Вірно, є. І є у нас голосний звук. Він також легко вимовляється. Тому єнот, іди до індика товаришувати. Знову тваринка виходить до нас. І це лисиця. Давайте ж промовимо разом це слово лисиця. Перший звук, який ви чуєте, так, вірно, Л. Він приголосний, тому що його вже вимовляти набагато важче. І пісеньки він нам аж ніяк не заспіває. Звук Л приголосний, тому ми відносимо лисичку до іншої колонки з звірятками. До нас виходить важний лев. І це завдання на повторення. Звук Л, ми знаємо, що він приголосний. Тож лев, іди до лисички. Так, а на арені у нас нова тварина. І це кіт. Давайте ж промовимо це слово. Кіт. Ось звук К дуже важко вимовляти. Нам заважає язичок, заважають зубки. Тому ми можемо сказати, що звук К приголосний. Молодці, малята! Тож навчилися ми з вами трішки класифікувати. А тепер нам потрібно розібратися, як же звуки утворюють склад. І це насправді дуже легко. І в цьому нам допоможуть фішки голосного та приголосного звука, які разом хочуть потоваришувати і утворити нову одиницю мовлення, яка називається склад. Склад, коли починається на голосний і закінчується на приголосний, називається закритим, бо його закриває приголосний.
Коли склад починається на приголосний і закінчується голосний, називається відкритим, тому що голосний звук відкриває далі нам частинку. Зрозуміло, малята? Отже, ми вже з вами знаємо, що звуки українського мовлення бувають голосними та приголосними. Ці звуки утворюють нові мовні одиниці. І сьогодні ми з вами розібрали склади. І ці звуки ми можемо позначати на письмі рискою і крапкою. А рискою який ми звук позначаємо? Вірно, приголосний, а крапкою вірно, голосний. Отже, малята, дякую вам за увагу. Гарно ми попрацювали, матеріал гарно вивчили, тож пора нам відпочити і зробити зорову гімнастику. Тож, малята, на все добре, я з вами прощаюся, ви зорову гімнастику зробіть та виконайте ще завдання, які я вам надала нижче. На все добре! Па-па!